Привіт, дорогі друзі! Яким буде наше сьогодення та майбутнє? Про Ісуса Христа сказано у Старому та Новому заповітах. Престол твій, Боже, по вік віку, жезл царства Твого, жезл правоти. Ти полюбив правду і зненавидів беззаконня, тому помазав тебе, Боже Бог твій, єлеєм радості більше, ніж спільників твоїх. І кому, коли з ангелів сказав Бог: сиди праворуч мене, доки не покладу ворогів твоїх до підножжя ніг твоїх. Тому якнайшвидше закінчення скорботних часів, на які чекають усі люди, кінець війнам, епідеміям, голоду, природним і космічним лихам повністю залежить від нашого звернення, від звернення людства до віри в Бога і в Ісуса Христа. Для цього ми створюємо безліч відеоматеріалів, які допоможуть вам пізнати Господа та врятувати себе та своїх близьких. Напишіть мені, дорогі, та до нових зустрічей!